Всім привіт! Це YouTube канал Смаколики Юлі. Сьогодні я буду пекти дуже смачну, пухку і ароматну паску. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Це є адаптований рецепт італійської пасхальної коломби. Вона буде готуватися з двох замісів тіста, також ароматичної емульсії і мигдальної глазурі. Отже, спочатку в чашу міксера я налила теплу воду і додаю сухі дріжджі. Перемішую, щоб вони розчинилися. Сюди всипаю цукор, два жовтки, також збиваю одне яйце і вливаю половину до суміші. Можна було додати і зразу ціле яйце, але я його додам трішки пізніше при замісі тіста. Потім додаю просіяне борошно і буду замішувати з насадкою гак з допомогою міксера. Потрібно, щоб всі інгредієнти перемішалися. Тепер додаю решту яйця і далі замішую тісто. Поступово додаю вершкове масло кімнатної температури і вимішую до гладкості приблизно п'ятнадцять хвилин. Консистенція має бути м'яка і тягуча. Накриваю тісто харчовою плівкою і ставлю у теплому місці на дві-три години. Воно повинно збільшитись у три рази. Тепер приготую ароматичну емульсію. Розтоплюю масло і мед і зразу додаю білий шоколад. При помішуванні він розчиниться в теплому маслі.
Сюди додаю лікер. В ідеалі має бути амаретто, але можна додати будь-який інший ароматний алкоголь. Також додаю цедру мандарина або апельсину, також щіпку мускатного горіху і щіпку кардамону. Готово! І ставлю до холодильника. Тісто вже підросло. Трішки його обминаю. Додаю два жовтки і знову ставлю на заміс з насадкою гак. Тепер додаю цукор. І коли тісто буде однорідним, додаю просіяне борошно і щіпку солі. Потім поступово вводжу вершкове масло кімнатної температури. Я його трішки розтопила, а також ароматичну емульсію додаю до тіста. Тепер потрібно добре його вимішати. Спочатку воно може здаватись рідкуватим, але в процесі замішування воно повинно зібратися довкола гаку. Якщо так не виходить, тоді додайте пару ложок борошна. В кінці додаю цукати одну столову ложку. У мене домашні апельсинові цукати. І далі замішую тісто на мінімальній швидкості. Тепер тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю відпочити приблизно одну годину.
Для глазурі потрібне мигдальне борошно. Якщо такого немає, потрібно очистити мигдаль, трішки його підсушити і з допомогою кавомолки його подрібнити. До мигдального борошна додаю цукор і кукурудзяний крохмаль. Також додаю яєчний білок. Все перемішую і ставлю до холодильника. Я буду випікати паску у звичайних круглих формах. Я їх застелила пергаментом знизу і по боках. Ось таким чином. Змащую вершковим маслом, щоб пергамент тримався. Ось так. На добре посипану поверхню борошном викладаю тісто, злегка його виминаю і ділю на дві частини. Тісто розтягую і скручую рулетом. Тоді викладаю у форму. У мене вийшли дві дуже високі паски, тому краще беріть дві великі форми або три середнього розміру. Розміри я вкажу нижче під відео. Паски підходили у теплому місці приблизно півтори-дві години. Зверху полила глазур'ю і викладаю очищений мигдаль. Щоб мигдаль очистити, потрібно його залити кипятком, і потім тоді легко шкірка знімається. Випікати потрібно приблизно одну годину. Зверху я паски накрила фольгою, щоб вони не потемніли. Ось такі красиві, рум'яні і дуже ароматні паски. З хрумкою мигдальною глазур'ю. Паски витягнула із форми і ставлю їх охолоджуватись догори дном. Ось таким чином. Ця паска виходить м'яка, ароматна і дуже смачною мигдальною скоринкою.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, діліться відео з друзями та пишіть коментарі. Це YouTube канал Смаколики Юлі. До зустрічі!